Вже стало традицією навесні в кінці навчального року проводити акцію «Запобігти, врятувати, допомогти», яка направлена на підвищення знань дітей, молоді, основ безпеки життєдіяльності, поведінки з вогнем, поведінки на водних об'єктах, при, при перебуванні в лісах, на, на автодорогах. Діти навчилися багатому. Ми сьогодні ще покажемо їм пожежно-рятувальну техніку, пожежні автомобілі, спеціальні аварійно-рятувальні автомобілі. Діти намалюють на асфальті свої малюнки, як вони бачать пожежну безпеку, цивільний захист. Діти проведуть, приймуть участь у пожежній естафеті, побачать, як розгортають рукава, як приєднуються стволи до рукавів, до гайок, до пожежних автомобілів, як тече водичка зі ствола лінії рукавної від пожежного автомобіля. Покажемо спеціальне аварійно-рятувальне обладнання, електрогідроінструмент, засоби порятунку на воді, індивідуального засобів захисту пожежників, рятувальників. Ця акція, я думаю, дасть прекрасні результати. І якраз перед літніми канікулами діти згадають, що їх вчили протягом року, що їм розказували вчителі. Також, я думаю, що і будуть як приклад своєю поведінкою для інших діток, які не змогли прийняти участь у цій акції. Діткам побажати веселих канікулів, всього найкращого, щоб вони першого вересня прийшли здорові, щасливі, окрепші, ще більшими знаннями з питань пожежної безпеки, цивільного захисту населення.
Жорстокий та гарячий боксер Полум'ян. Здається, він готовий нокаутувати не лише свого суперника, а й усіх, хто знаходиться у цьому залі. Йому дає останні вказівки досвідчений тренер «Нафтопродукт». І з правого боку залу до рингу впевнено крокує чемпіон світу в середній ваговій категорії. Спокійна і урівноважена, улюблениця публіки Водиця. Поруч із нею її талановитий тренер Вогнегасник. Отже, суперники готові до поєдинку. Розпочинаємо перший раунд. Полум'ян різко атакує Водицю, але при цьому не забуває прикритися від ударів у відповіді. Лише гнучкість Водиці допомагає їй уникнути сильних ударів. Невже Полум'ян переможе? Ось він намагається затиснути Водицю у куток, та вона вправно звільняється з-під його важких рук. Нарешті звучить гонг. Перший раунд завершено. У правому кутку тренер Полум'яна «Нафтопродукт» голосно вигукує своєму підопічному.
Зліва заходь, зліва, дихай глибше, хапай ротом побільше кисню.
У протилежному боці рингу Водиця уважно слухає вказівки свого тренера-вогнегасника.
Полум'ян бере тебе жорстокістю, а ти візьми Хитрості, використай свій суперприйом.
Та що це за диво? Полум'ян протидіє водиці, але водиця не здається. Полум'ян продовжує атакувати. Подивіться, до якого незвичайного прийому вдається водиця. Своїм дивоприйомом вона нокаутувала полум'яна. Бій завершений, перемогла водиця. Слово переможеці.
Я перемогла, але так буває не завжди. І дуже прикро, що часто жертвами полум'яна стають люди. Вивчіть правила протипожежні.
Якщо колись ідете з дому надовго до своїх знайомих, про газ і струм не забувайте, ретельно все перевіряйте, без догляду не залишайте.
У світі безліч речовин, і спирт, і газ, і керосин. Вони загальну рису мають, від іскри навіть вибухають. Про це завжди ви пам'ятайте й подалі від вогню ховайте.
Вогню боятися не треба. Якщо порядок в домі є, працюють справно речі, магнітофони, праски, печі, і телевізор, і газплита, пожежа в дім не завіта.
А як трапилась біда, що робити? Не ховатись у куток, а вогонь гасити.
Вирушаючи автомобілі власники, перевірте придатність своїх вогнегасників.
Якщо горять електропроводи, засип піском,
Не потрібно води. Кожна дитина повинна знати, сірників до рук не можна брати, бо згоріти може хата. Вас вітала агітбригада Баранівської загальноосвітньої школи перших ступенів номер два «Гідрант».
З цим обладнанням, як і ви в школі, проводяться це тренування на смузі психологічної підготовки. Пожежниками не народжуються, а стають.
Ну, найкращі малюнки ми оцінили малюнок з першого Б класу.